Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож на пташиний двір. А кого ж ми зустрінемо на пташиному дворі? Давайте уважно всіх розглянемо. Хто це, друзі? Нас зустрічає курочка, півник, гусочка, качечка та поважний пан індик. А хто ж доглядає за всіма цими свійськими птахами? Фермер, молодці малята. А що ж робить фермер? А фермер косить та збирає сіно, підмітає, годує всіх свійських тварин, напуває їх водою та збирає яйця. Друзі, допоможемо нашому фермеру нагодувати птахів? А що ж полюбляє курочка з курчатами? Крихти хліба, пшеницю, кукурузу і інші злакові зерна. А що ж полюбляють качки? А качки полюбляють дрібну рибку, варену картошку, травичку пасти, зелень, сир та черв'яки. А що ж свійські птахи дають людині? Вони дають м'ясо, з якого можна приготувати котлетки, посмажити м'ясо. Також вони дають нам яйця, які ми смажимо, варимо та використовуємо в різній випічці. А також, і дуже важливе, вони нам дають пух та пір'я, з якого роблять курточки, пуховики та подушки. Малята, а тепер давайте ж познайомимося, хто як розмовляє на фермі. Друзі, уважно послухайте, хто з нами вітається? Так, це півник з нами вітається. Він самий перший на фермі прокидається і всіх будить своїм співом. А тепер уважно слухайте, хто ж це?
Так, це курочка. Щось вона там цікаве розповідає своїм маленьким діткам-курчаткам. А це хто був? Звичайно, це качечка. Ану, подумайте, друзі, а хто ж це? Так, це гусочка. Молодці малята. І хто ж останній з нами привітався? Так, це поважний пан індик. Ось який він гарний. Молодці малята. А тепер нам час повертатися додому. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей! Бувайте!